Вправа 847. За першу годину автомобіль проїхав 70 км, після чого йому залишилося проїхати ще 80% від усієї відстані. Скільки всього кілометрів мав проїхати автомобіль? Ну що ж, у нас є відстань, що він проїхав за першу годину. Якщо він після, йому залишилося проїхати 80%, то скільки відсотків він проїхав за першу годину? Потрібно від 100% відняти 80%. Записуємо тоді перша дія. 100% відняти 80%. І це дорівнює тоді 20%. Отже, 20% усієї відстані проїхав автомобіль за першу годину. Гаразд. Ну, але тоді виходить, що 20% усієї відстані це складає 70 кілометрів. Ну, як знайти всю відстань? Давайте 20% перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді друга дія. 20%. Це можна записати як 20 сотих частин, тому що відсоток – це сота доля. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 20 і чисельник і знаменник. 20, що ділиться на 20, це 1. 100, що ділиться на 20, це 5. Ну і записуємо, що це дорівнює тоді 1 п'ятій. Гаразд? Ну що ж, ми знаємо, що 70 кілометрів складає 1 п'яту деякої відстані. Як знайти саму відстань? Потрібно 70 поділити на 1 п'яту. Ну що ж, записуємо третя дія. Тобто ми 70 ділимо на 1 п'яту. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми 70 множимо обернений дріб до 1 п'ятої, буде 5 перших. 5 перших – це 5. То ми записуємо 70, що множиться на 5, і це дорівнює 7 на 5 – це 35, і 1 0, то це буде 350. У дужках записуємо чого кілометрів. Отже, записуємо мав проїхати автомобіль.
Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки всього кілометрів мав проїхати автомобіль? Записуємо 350 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за значенням його відсотка. На цьому вправу завершено.